Виконуємо вправу двадцять вісім три до параграфа двадцять вісім за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо базу даних, яку ми створили під час виконання попередніх вправ з іменем Інтернет-магазин. Під час виконання вправи будемо використовувати систему керування базами даних Access дві тисячі двадцять один. Як бачимо, у нас є ось тут дві таблиці, книжки та продавці, ну і вже створені деякі запити. Будемо створювати далі запити. За допомогою запита виведемо назву автора та жанр усіх книжок видавництва Богдан. Як бачимо, всі ці дані знаходяться в таблиці книжки. Створимо запит. Для цього перейдемо на вкладку Створення і в групі Запити вибираємо макет запиту. Додаємо таблицю книжки і додаємо потрібні поля. А саме нам потрібно вивести назву книжки, автора книжки та цікавить жанр книжки. І всі книжки мають бути видавництва Богдан. Як бачите, я додавав подвійним кліком миші. Вилучимо зайве. Умова у нас має бути така. Сказано, що мають всі книги бути видавництва Богдан, значить для поля видавництво в рядок критерії запишемо умову. Просто записуємо Богдан. Виконуємо запит, натискаючи на кнопку Запуск, і бачимо виведені всі наші дані. Збережемо запит, натискаємо на дискетку в верхньому лівому кутку, назвемо даний запит запит дев'ять через нижнє підкреслення. Окей. Тепер створимо запит, в якому виведемо назву автора, рік видання всіх книжок, що мають рік видання до дві тисячі сімнадцятого року, видавництва Фабула. Створюємо запит. Таблиця нас також цікавить книжки. І потрібно вивести назву автора, рік видання і ще цікавить видавництво. Рік видання у нас має бути дві тисячі сімнадцятий рік. Записуємо умову дві тисячі сімнадцять в рядок критерій для поля рік видання. Ну і в тому самому рядку критерії, тому що у нас умова і видавництво, запишемо Фабула. Виконуємо запит. Так, все є. Збережемо запит з іменем запит десять.
Тепер створимо запит, в якому виведемо назву автора, кількість сторінок усіх книжок, що мають кількість сторінок від двохсот до трьохсот, та жанр детектив. Створюємо запит, додаємо таблицю книжки, виводимо поля назва, автор, кількість сторінок та жанр цікавить також. Кількість сторінок, сказано, має бути від двохсот до трьохсот включно. Запишемо це таким способом, хоча можна було б і по-іншому. Більше рівне двісті і and менше рівне триста. І одночасно жанр має бути детектив. Виконуємо запит. Є. До речі, ось ці поля, наприклад, жанр можна було прибрати, прийнявши ось цей прапорець. Ну, але я його не забираю, щоб було точно зразу зрозуміло, що ми виконали запит правильно. Збережемо запит з іменем запит одинадцять. І тепер виведемо назву автора, кількість сторінок усіх книжок, що мають кількість сторінок від двохсот до трьохсот, або жанр детектив. Створюємо запит, таблиця книжки. Як ви, можливо, вже помітили, даний запит схожий з попереднім. Також у нас від двохсот до трьохсот сторінок. Але тепер сказано не і жанр детектив, а сказано або жанр детектив. Якщо в нас умова або, тобто потрібно, щоб дані умови виконувалися не одночасно, а виконувалися хоча б одна з них, то це ми записуємо в різних рядках. Виконуємо запит. Бачимо, наприклад, у нас ось тут фантастика, тобто жанр не детектив, але тоді кількість сторінок двісті двадцять чотири. Тобто в тих межах, де нам потрібно. Зберігаємо з іменем запит дванадцять і створюємо запит, в якому виведемо назви та авторів усіх книжок, що замовили у кількості трьох штук. Знову таблиця книжки.
Виводимо назву автора. І нас цікавить кількість. Так, не кількість сторінок, а кількість, просто кількість. Ну, а кількість три штуки. Значить, умова три. Все добре, зберігаємо з назвою запит тринадцять. Далі нам пропонується створити запит, у якому необхідно вивести назви та кількість книжок, які замовили до десятого нуль другого дві тисячі двадцять першого. А давайте подивимося на таблицю книжки. І в даній таблиці є рік видання книжки. І все, більш ніякої дати немає. Тобто, аби це була бібліотека і де було б дата замовлення, то тоді, зрозуміло, цей запит можна було б виконати. Ну а якщо в нас немає такого поля, дата замовлення, то й створити даний запит ми не можемо. В підручнику по даному запиту, а саме запиту чотирнадцять, є помилка, тобто такий запит створити ми не можемо. Тому зразу переходимо до наступного запиту, запиту п'ятнадцять. Виведіть назви та авторів усіх книжок того видавництва, яке веде користувач. Так, створюємо запит. Знову у нас таблиця книжки. І сказано назви усіх книжок, назва і видавництво. Причому видавництво має вводити вже користувач з клавіатури. Це у нас так званий запит з параметром. Для цього запишемо умову для поля видавництва, умова також в рядку критерію. І записуємо це в ось таких квадратних дужках. І ось тут запишемо ніби підказку для користувача. Введіть видавництво. Так, тільки нам потрібно вивести не тільки назви, але і авторів. Перетягнемо сюди. Виконуємо запит і бачимо, з'явилося ось таке вікно, де ведемо видавництво, наприклад, Богдан. Ось так, все знайдено. Тепер збережемо з назвою запит п'ятнадцять через нижнє підкреслення. Тепер виведемо назви усіх книжок, які коштують менше тієї ціни, яку введе користувач. Створюємо запит, знову таблиця книжки.
Виводимо назви усіх книжок. Ну і нас цікавить ще ціна. Ціну вводить користувач, значить, також потрібно записати в квадратних дужках підказку користувачу. Сказано, коштують менше тієї ціни, яку користувач веде. Отже, перед даними дужками пишемо знак менше. Виконуємо запит, вводимо ціну, наприклад, сто. Так, дивимося, ціна менше ста. Зберігаємо з назвою запит шістнадцять. І залишився нам ще один запит, в якому виведемо назви усіх продавців, що мають рік реєстрації, введений користувачем. Ну, тепер вже нас цікавить таблиця продавців. Бачимо дата реєстрації продавців. Значить, додаємо таблицю продавці і виводимо назви усіх продавців, тобто поле продавець. І зрозуміло, нас цікавить дата реєстрації. Причому сказано, що користувач має вводити рік реєстрації. Давайте подивимося на дане поле дата реєстрації. І бачимо, як у нас тут записано. Тобто дата, число, крапка, місяць, крапка і рік. А буде вводитися тільки рік, наприклад, дві тисячі вісімнадцятий. Як це ми будемо записувати? Ми запишемо. Давайте я зараз запишу умову, потім розкажу, чому саме так. Отже, пишемо слово like. Далі в лапках пишемо зірочку, крапку, амперсенд. Далі в квадратних дужках підказку для користувача. Введіть рік. Ну і все. Зверніть увагу, у мене україномовний інтерфейс Excel і like змінилися на схоже. Якщо у вас російськомовний інтерфейс або англомовний, то у вас так лайк і залишиться. Єдине, що скажу, у вас, якщо україномовний інтерфейс, то ось тут може з'явитися помилка. Тобто чомусь схоже не розпізнає. Тоді змініть україномовний інтерфейс Access на російський або англійський, і тоді помилка з'являтися не буде. Отже, що це в нас означає? Like, ну або схоже. Це ніби здійснюється пошук деякої фрази. Зірочка означає будь-яку кількість символів. Далі в нас крапка, і користувач буде вводити рік реєстрації. Тобто, бачимо, як у нас ось тут записано крапка, І рік реєстрації, який буде вводити користувач. А от зірочка — це число, крапка, місяць. Будь-яка кількість символів. Ну і, зрозуміло, будь-які символи. Ну а склеюємо їх з допомогою амперсента. Давайте виконуємо. Введемо рік, наприклад, дві тисячі вісімнадцятий. Так, все добре. Виведено. дві тисячі вісімнадцятий, у нас тільки один. Зберігаємо з іменем запит сімнадцять. На цьому вправу виконано. Так, я щось в таблиці продавці змінював, зберігаю. Якщо у вас виникли запитання, то залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!